Зараз я запрошую до слова Сергія Сидоренка, викладача професійно-технічного училища номер сорок чотири міста Миргорода, Полтавська область, з темою використання сервісу, сервісів ресурсу «Всеосвіта» при підготовці кваліфікованих робітників за змішаною формою навчання. Будь ласка, пане Сергію.
Дякую.
Угу, все бачимо, чуємо вас.
Так, зараз секундочку.
Угу.
Налаштуюсь. Так, ну, е, тема моя звучить як використання сервісів ресурсу «Всеосвіта» при підготовці кваліфікованих робітників за змішаною формою навчання. Е, трошки інформації про мене. Звати мене Сидоренко Сергій Юрійович, я викладач інформатики за кваліфікацією магістр середньої освіти, вчитель інформатики. Працюю в професійно-технічному училищі номер сорок чотири. На даний час педагогічний стаж у мене чотири роки. Е, так, одну секундочку, трошки. Е, так, компоненти використання сервісів платформи «Всеосвіта». Ну, по-перше, в першу чергу, це у нас іде актуальність, тому що вона зумовлена необхідністю використання сервісів платформи «Всеосвіта» при підготовці кваліфікованих робітників за змішаною формою навчання. Е, новизна полягає в обґрунтуванні ефективності використання сервісів платформи «Всеосвіта». Також е, зараз ми з вами спробуємо проаналізувати та обґрунтувати і довести, що використання цих сервісів при підготовці кваліфікованих робітників має переваги в освітньому процесі під час дистанційного навчання. Отож, трошки про шляхи популяризації цієї платформи в нашому навчальному закладі, в області, відповідно. Перше, що було зроблено серед колег, тобто в навчальному закладі було презентовано цей проект, проект «Всеосвіта», після чого пройшли навчання для голів методичних комісій, де вивчалися різні інструменти платформи, вивчалися можливості, вивчалося створення веб-квестів, тестів і тому подібне уроків. Зараз проходить короткотермінове навчання, яке називається «Використання сервісів платформи «Всеосвіта» для педагогічних працівників закладів професійно, професійної і професійно-технічної освіти Полтавської області. Також були зроблені ряд публікацій в науково-методичних збірниках. Також популяризовувався цей проект серед учнів, тобто учні у нас постійно брали участь в різних предметних олімпіадах, конкурсах «Всеосвіта».
Прийняли участь в встановленні рекорду України як одна з, як наймасовіша онлайн-олімпіада в Україні. І трошки даних про використання персонально мною сервісів Всеосвіта. На даний час, тобто на вчорашнє число, двісті вісімнадцять тисяч переглядів моїх методичних матеріалів, які були завантажені, і тисяча триста відміток подобається. Там, здається, півтори тисячі завантажень матеріалів. Ну, цю статистику можна на самій платформі, в принципі, переглянути більш точно. Отож, які основні, <clears throat> які основні були, скажімо, олімпіади і конкурси, в яких ми взяли участь? Одну із перших масових таких олімпіад, де наш навчальний заклад взяв участь, це була Олімпіада Всеосвіта Весна. Тоді майже всі учні прийняли участь з олімпі... в олімпіаді з української мови, яка є безкоштовною. І за той сезон, власне, ми потрапили в топ сто рейтингу закладів освіти України і, власне, за кількістю сертифікатів, дипломів першого, другого, третього ступеня отримали перше місце. Це, власне, було таке доволі вагоме досягнення на той момент. Наступною олімпіадою стала Всеосвіта осінь. Власне, саме ця олімпіада і змагалася за встановлення рекорду України як наймасовіша олімпіада. Тоді в нас понад двісті учнів прийняло участь в цій олімпіаді, і, звичайно, заклад, я особисто отримав таку от подяку, в якій, власне, вказано, що стали, ну, завдяки підтримці наших учнів, олімпіада ввійшла до Книги рекордів України. Е, наступне. Наступним іде фото е, з цих всіх заходів, які, власне, були проведені в навчальному закладі. Е, це і олімпіади, і навчання для голів методкомісій, для педагогів, е, презентація проєкту в закладі освіти. Ну, власне, це все фотоматеріали, які підтверджують проведення цих заходів і що на них, власне, відбувалося. Тепер можна трохи поговорити про саму платформу, які ж інструменти вона нам надає. Ви зараз на екрані можете бачити деякі, деякі нагороди, окремі, які я отримував на сайті Всеосвіта, про них також потрібно трошки розказати. Золота грамота Всеосвіта надається не в електронному вигляді, а надсилається на пошту, тобто це фізична грамота, яка видається за завантаження понад ста методичних матеріалів на сайт проекту. Власне, з нею йде ще зни... карта знижок, знижки на двадцять відсотків на всі електронні матеріали, ну, скажімо, Всеосвіта. Подяка це була надана за рецензування їхнього конструктора тестів. Вони зверталися, скажімо, до педагогів, які, ну, активно використовують їхні сервіси, для того, щоб на основі цих рецензій отримати гриф МОН. І, в принципі, вони цей гриф отримали і всім учасникам надіслали отакі от також подяки, які є доволі нетиповими нагородами на цьому сайті. Але ж, але ж, освітній портал Всеосвіта містить найрозширенішу і найактуальнішу базу навчальних матеріалів, серед яких ви знайдете інформацію з будь-якого предмету. Е, перше, що у нас? Всеосвіта – це власний освітянський сайт, так? Е, дивіться, безліч, е, в кожного педагога безліч, так, якихось методичних матеріалів, якихось розробок, тестів, методичок, журналів, тому подібне. Власне, для того, щоб це все систематизувати, завантажити, для того, щоб потім ці завдання зручно було видавати, звичайно, в різні платформи, Classroom, Teams, там, Moodle і тому подібні, е, можна використовувати Всеосвіту. Тобто ви завантажуєте ці матеріали, завантажуєте ці тести, робите для них налаштування і користуєтесь ними. Чим це зручно? Тим, що це все зберігається на одному сайті. На одному сайті. І, власне, так, у нас часто звучить таке питання, коли викладачу необхідна атестація, так, освітянський сайт, тут вам, будь ласка, освітянський сайт, який не потрібно програмувати, не потрібно там знати ейч ті ем ель, пі ейч пі е, і інші, скажімо, мови програмування чи написання сайтів. Будь ласка, заповнюєте все. І можна використовувати як власний персональний сайт, тому що тут є і блог, тут є ваші матеріали, все працює. Наступне, Всеосвіта – це бібліотека методичних матеріалів. Я вже не пам'ятаю точно дату, ну, мабуть, місяців два тому я робив цей скріншот, але ви можете бачити, що зараз майже пів, півмільйона методичних матеріалів з різних предметів додано до бібліотеки методичних матеріалів. Звичайно, звичайно, є матеріали безкоштовні, яких, звичайно, більшість, є матеріали платні. Також тут ви бачите от, золота грамота, так, за поширення досвіду, це інформація, про неї можна також почитати. Це те, що я говорив уже вище, за що вона видається, за понад сто методичних матеріалів. До методичних матеріалів там відносяться і конспекти, і презентації, відеоматеріали, дидактичні матеріали, ну, тобто самі різні, самі різні матеріали, які у вас є. Конструктор тестів, про який ми раніше також вже згадували. На основі платформи Всеосвіта можна створювати, конструювати тести. Також можна використовувати вже створені тести, які створили інші педагоги. Звичайно, є тести безкоштовні, є тести платні, так само, як і методичні матеріали. Конструктор тестів схвалений грифом МОН і рекомендований до використання. Е, так, наступне. Е, на сайті Всеосвіта у нас є тренажер підготовки до З Н О. Е, ви знаєте, часто виникають питання, звичайно, в учнів зараз в цьому році трошки все інакше, але в принципі так, підготовка до З Н О – це важливий період в житті учня, в житті педагога, скажімо так. Цей інструмент може покращити, полегшити підготовку до проходження З Н О. Там доступні в різних варіантах тестування, тобто з часовим обмеженням, без часового обмеження, доступні флеш-карти, причому вони доступні навіть для завантаження, їх можна роздрукувати і використовувати без інтернету, без нічого. Звичайно, з усіх предметів, які зараз винесені на З Н О, ця функція платна, вона сплачується один раз на рік, мені здається, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Але, мені здається, такий інструмент, використовувати його можна необмежену кількість спроб, необмежену кількість учасників, тобто ви берете учнів, реєструєте і надаєте їм посилання, і вони можуть, скажімо, тренуватися. Причому є вибір з тестів за роки, тобто з, ну, з двадцять першого року до, не пам'ятаю, тринадцятого, чотирнадцятого, ну, запитання є всі, при бажанні їх можна пройти.
Е, так, також, як я казав, Всеосвіта в основному, в основному це у нас також ще всеукраїнські олімпіади. На Всеосвіті олімпіади проводяться щосезонно, тобто весна, осінь, зима. Ну, влітку олімпіада не проводиться. Е, так вони і називаються: Всеосвіта осінь, Всеосвіта зима, Всеосвіта весна. Е, е, здається, тридцять вісім предметів е, виведено, відведено, ну, на цю олімпіаду. Участь з української мови безкоштовна, з всіх інших предметів вона платна, двадцять гривень за учня, але я звертаю вашу увагу на те, що я раніше казав, якщо, наприклад, ви завантажуєте сто матеріалів, ви отримуєте двадцять відсотків знижки. Крім того, якщо ви користуєтеся сервісами, на все діє кешбек. Наприклад, якщо перший місяць, ну це я коротко, тому що м, будуть такі питання, все здається платне, платне, платне. Ну, насправді це, скажімо, невеликі суми зовсім. Коли ви робите якусь перву покупку, умовно, за, замовляєте курс за п'ятсот гривень. В наступному місяці ви отримуєте кешбек п'ятсот гривень на свій рахунок. І якщо ви вже знову захочете якийсь курс пройти, який коштує п'ятсот гривень, він вам буде коштувати тільки двісті п'ятдесят гривень. Якщо ви в додаток до цього матимете карту знижки двадцять відсотків, він буде там коштувати вам двісті гривень. Е, Власне, в це вигодно інвестувати, скажімо так. Крім того, крім того, є, я далі скажу, що є можливість, так як ви бачили, що є платні методичні матеріали, є можливість монетизувати, власне, свої, свої методичні розробки. Наступний інструмент – це конкурси Всеосвіта. Конкурси проходять тематичні або до відзначення якихось круглих дат, або до якихось міжнародних свят. Здебільшого також участь в них платна, але іноді бувають виключення, коли участь також безкоштовна. Важливо ще сказати, що я не сказав, що за участь в цих олімпіадах діти отримують, по-перше, дипломи, в залежності від свого результату. Якщо результат, ну, не дуже, отримують просто сертифікати. Крім того, отримують подяку батьки, крім того, отримує подяку викладач персональну, і також діти отримують якусь розробку, яку можна, там, наприклад, роздрукувати на принтері. Це може бути якась е, цікава гра або щось, ну, подібне.
Також, звичайно, як я вже казав, Всеосвіта – це інструмент підвищення кваліфікації. Ви можете бачити, що в бібліотеці курсів зараз в них знаходиться, ну, я думаю, це трошки вже скріншотом місяць, точно є, мабуть, сто дев'яносто курсів приблизно знаходиться. Ви бачите, що є фільтри, за допомогою яких можна, ну, впорядкувати так ці курси за вашим спрямуванням. Тобто, наприклад, ви вибираєте заклади професійно-технічної освіти, обираєте свій напрям, там, наприклад, інформатика, фізика, математика, і вам показуються курси, які доступні вам. Е, участь в курсах платна, приблизно, приблизно п'ятсот-шістсот гривень за тридцять годин курсу. Е, також доступні, також доступні вебінари, різні марафони, різні конференції. Ну, марафони, конференції, вони проходять доволі таки рідко, зазвичай одна-дві в рік. А вебінари доволі таке часте явище. Додатково вебінар можна переглядати безкоштовно, можна отримувати всі методичні матеріали, які пропонуються на вебінарі, але для того, щоб отримати сертифікат, він теж, сертифікат, здається, на дві години видається, він також вартує коштів. Так, наступне. Всеосвіта – це також і кабінет психолога. На сайті створена сторінка психолога, який безкоштовно надає консультації, якщо, наприклад, ну, якісь у вас, скажімо, виникли питання, в своєму закладі ви не можете звернутися до свого практичного психолога, ви його можете поставити тут, і психолог надасть відповідь на ваше запитання. Додаткові сервіси, які також представлені на сайті Всеосвіта. Магазин, освітянський магазин, що мається на увазі? Мається на увазі, що там розміщені всякі інструменти для навчання. Там зошити, ручки, пенали, журнали, якісь спеціальні набори стікерів і тому подібне. Все виключно для освітян. Зараз з цього року вже функціонує електронний журнал і електронний навчальний заклад. Звичайно, цей сервіс знаходиться в стадії розвитку, тому, ну, Е, я думаю, що в подальшому він буде тільки розвиватися. Ну, вже є доступ, є можливість призначати учням уроки. Єдине, чого немає можливості, це проводити онлайн-уроки, відеоуроки. А створювати уроки по типу, ну, скажімо, Moodle, та сама система без відеозв'язку, в принципі, вже можливо. Ще один корисний інструмент – це скорочування посилань та генератор кю ар-кодів, тобто два в одному. Ви скорочуєте посилання і генеруєте такий кю ар-код, який можна, можна персоналізувати, змінити йому колір, додати свій логотип. Ну, всі ви знаєте прекрасно, для чого такі коди і для чого скорочувати посилання, бо іноді, скажімо так, це незручно, незручно, коли довгі посилання, не, не виходить його донести учням. Е, також реалізовані кабінети директора, де виклад... де директор може переглянути, як ну, активності всіх співробітників навчального закладу. Тобто він може переглянути, які, в яких курсах вони взяли участь, які вебінари вони переглянули, і сформувати такий от звіт про їхнє підвищення кваліфікації. Зараз е, е, працює вже про кабінет, який дозволяє те, що я казав раніше, монетизувати власні методичні матеріали. Тобто, якщо ви проходите на сайті, якщо у вас завантажені методичні матеріали, ви проходите ідентифікацію через банк ай ді, ви можете встановлювати, встановлювати ціну за завантаження власних методичних матеріалів. І таким чином, ну, скажімо, повертати ті кошти, які ви витрачаєте, наприклад, на перегляд вебінарів чи проходження курсів. Доволі такий непоганий спосіб, скажімо, трошки, ну, скажімо, монетизувати свої напрацювання. Також доступний вбудований редактор сертифікатів. Сертифікати можливо після цього прив'язувати до тестувань, веб-квестів і тому подібне. І, власне, ці сертифікати ви можете потім видавати учням е, після проходження якихось ваших завдань. Е, дуже зручно, дуже практично, коли, наприклад, ви там проводите тиждень якийсь м, якоїсь професії чи щось тому подібне, ви можете м, зробити завдання для учнів і видати їм гарні сертифікати там з е, вказанням цього заходу. Причому вони будуть генеруватися автоматично, ви його тільки створю, ви тільки створюєте шаблон, а і ім'я, ім'я, дата, результати там проходження тесту, вони в- вписуються в сертифікат автоматично і видаються учневі. <clears throat> Так, е, ну, як ми вже говорили, е, для дітей на платформі створено два основних таких сервіси: це конкурси і олімпіади. Е, Конкурси у нас є без ой, олімпіада є платна і безкоштовна лише тільки з української мови, а конкурси здебільшого платно, але є іноді, е, якщо це також с- пов'язано, скажімо, з українською мовою або чимось таким, то також безкоштовно. Ну і варто зазначити, що для батьків також є можливість е, використовувати сервіси Всеосвіта, оскільки е, дуже багато, дуже багато інс- е, вебінарів е, розміщується е, з таких тем, як психологія, виховання дітей е, на платформі Всеосвіта. І, звичайно, оскільки батькам не потрібні сертифікати, то для них ці вебінари будуть безкоштовні. Вони їх можуть переглядати, ознайомлюватися, ну і використовувати вже при вихованні своїх дітей. Е, ну, власне кажучи, в мене все. М, В принципі, я надішлю цю презентацію, тут всі посилання працюють, ви можете ознайомитися, переглянути.
Мгм, дякую, пане Сергію. Якщо є запитання, будь ласка, поставте. Можете у чаті прописати. Чи так? Дякую за змістовну розповідь про всеосвіту, за вашу роботу. Дякуємо вам.